Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра. Так. І починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Готуйтесь до обговорення інформації з королем мечів. Знаєте, коли щось навіть або його буде дратувати, або вас в цій розмові. І там будуть моменти, які, ну, от вони брехливі будуть. Ну, це вже таке, чи він щось не зрозумів для себе і буде видавати інформацію так, як він розуміє, перевіряйте. Може, взагалі йому воно від початку вже було як брехня надане, і будете щось обговорювати. Якісь уточнення, якісь, знаєте, цікавості. О, у нас світло пропало, ну нічого. Тож просто поспілкуйтесь і не поспішайте щось там, якісь там вирішувати щось, якісь відповіді давати, бо тут ситуація, яку ще треба буде, ну, для себе вточнити. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у вашій сфері кохання? Тут якась затягнута історія. І дивіться, ось тут мені показано імператор, король жезлів, на дні колоди король мечів. Оце може бути одна людина, яка просто говориться про те, що ви десь там, наприклад, є у вас стосунки з людиною, з якою ви працюєте, або на вас має, ну, якісь свої там думки чоловік, де ви працюєте. І вже деякий час, це вже довго якось до вас там приглядається людина. І є людина, яка воліє бути поряд з вами. Тобто у когось з вас навіть є, знаєте, як вибір, ну, скажімо так. Не бачу, щоб це було в таких якихось активних діях все, бо затягнутість, вона і є затягнутість. Це може бути просто, знаєте, людина може ходити там на вас погляди кидати і все, і на цьому і все. Давайте вточнювати.
Ну, бачите, такого, щоб більш тісного спілкування, то нема. Ну, такого інтимного спілкування, такого якогось. Але взагалі-то ситуація, яка вас тішить. І я так розумію, що от цьому так точно ви не будете давати можливість. Ви просто з ним працюєте, і на цьому крапка. Це просто, знаєте, як ви зважуєте, ви дивитесь на одного, на іншого, ви, ну, вам тішить ваш, ну, це, от, знаєте, така ситуація, коли вами цікавляться, це ж дійсно тішить, але ж ви якось дуже зважено до цього всього ставитесь. Нема такого, щоб ви там кидали все і ой, Боже, Боже, на мене ж звернули увагу. Ні, такого взагалі у вас нема. І якось холодно ви себе поводите стосовно цих чоловіків. Взагалі, от для всіх дівчат зараз, от ми ж дивимось на один день. А от цей день, оце просто от не про кохання. Вам там є чим зайнятись, у вас є свої справи, які важливіші за будь-які там стосунки для вас. Ну, просто отак, так ви зараз ставитесь до цього. І у вас таке, от знаєте, як, ну, дивиться і дивиться, ну то й що? Якийсь такий байдужий момент. Далі дивимось. Робота. До чого вам готуватись в роботі? Десь вам щось не дуже буде подобатись по роботі. Взагалі, отаке, знаєте, втомленість, так. Небажання щось робити, так буде, але все одно збираєте себе в кулак і робите. І взагалі тут щось, якісь зміни будуть. Зміни, коли вам треба буде дуже, знаєте, от розкласти свій день на коли що корисно робити, коли що ви можете, коли взагалі не можете чогось робити. Просто, знаєте, як дуже ретельно підійти до планування свого робочого дня. Тут отаке буде дуже важливим для вас.
І це, як знаєте, в якийсь момент у вас є можливість певні там речі робити, в інший. Ну, наприклад, да, у нас зараз вимикають світло. І є певна робота, яка залежить від того, чи є світло, чи його нема. Ну, електроенергія. Тож, отак і у вас щось таке буде коригувати вашу роботу. Вам дуже, ну, знаєте, як зосереджено треба буде підходити до моментів, коли, що і як ви робите. До чого приготуватись, бо це важливо прийняти вам в життя. Так, ну тут емоції, які вам буде важко приймати. А чому важко? Бо тут буде про хтось не здужає. І це може бути ситуація, коли, ну, ви дізнаєтесь про когось з роботи, або, наприклад, навіть у декого з вас, ну, може, з рідні комусь не дуже добре бути. Будьте людиною, яка, знаєте, якщо від вас щось буде залежати, то вчасно там викликайте швидку, або вчасно там пігулки якісь піднесіть людині. Просто будьте уважні в цій ситуації, бо емоційно воно вам, ну, от якось відіб'ється у вас емоційно. Але ж ситуація, яка просто потребує активних дій. Так, от ситуація рухома, ситуація, в якій дійсно от можуть когось в лікарню забрати. Просто будьте уважні, там, якщо це стосується когось там, хто поряд з вами, і ви можете вчасно все помітити. Від чого краще б за все відмовитись, і до цього теж треба приготуватись. Тут може з'явитись людина з минулого, з якоюсь інформацією, за якимсь таким, знаєте, от давай швидко-швидко. Ну, ми ж питаємо, від чого краще б відмовитись. Тож, якщо ви знаєте, що людина, з якою ви спілкувались колись, і ви знаєте, чому ви припинили те спілкування, то відмовляйтесь від нових початків. Бо нового там взагалі-то нічого не буде. Все буде, от знаєте, як було. Одне й те саме. Якщо вам це дійсно вже не цікаво, то, як то кажуть, до побачення. Ну, Для когось це, знаєте, ви будете як, ну, вам будуть казати, що ви така кохана і взагалі, крім вас, нікого в цьому світі. Для когось це може стосуватись якихось моментів навіть з родичами. Королева кубків показана, це може бути от сестра, там, ну, хтось з родичів, давайте так, або подруга, яка свого часу була дуже близькою, але з якихось там певних обставин ви чомусь з людиною розійшлись. Чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Та тут може для когось маленький відсоток, але все одно я повинна сказати, хтось буде пропозицію робити. Але давайте так, скажімо, 1-2% це дійсно може бути пропозиція там по коханню, а для когось це буде щось робоче. Ну, це таке, що вас потішить. В будь-якому разі вас це потішить. Будете відповідати, ну, чи відмовляти взагалі, чи відповідати так, я згодна, я хочу, я спробую. Це вже ваше діло. Тут нам це не показано, я навіть не буду такого питати, бо не про це взагалі розклад. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Нам тут показана імператриця. Це може бути про нашу рідну землю, а може бути про жінку, яка, ну, про маму, про бабусю може бути, про вас, якщо ви мама. Тут ситуація, яка взагалі-то непогана, яка вас зосереджує на увазі на сім'ї. На дітки, якщо є, батьки, родичі. От знаєте, коли важно якісь рухи робити саме або в бік сім'ї, або поряд з сім'єю, разом з сім'єю щось робити. День, коли важливо зосередити увагу на справах сімейних. Якщо є привід, взагалі чудово б зібратись всім разом за одним великим столом. Якщо навіть нема такого приводу, можна його просто вигадати. От просто день сонячний, хороший, давайте всі зберемось, просто поспілкуємось, поп'ємо чаю, там кави, може, скуштуємо щось смачненьке. Знаєте, коли зібратись всім разом, це буде дуже гарно, і це буде як трошечки перезапуск ваших всіх енергій і просування в якихось справах надалі. Далі дивлюсь, далі вже не дивлюсь, бо це ж була порада від вищих сил. Далі я вам всім бажаю гарного дня. І хай би краще з цього розкладу у вас так і відбулось, а якщо щось не сподобалось, хай воно так і залишиться в розкладі і ніколи не війде в ваше життя. Бережіть себе, хай все буде добре у вас, в вашій родині. І майте тиху ніч та спокійний день. Побачимось. Всім пока.